чотирнадцять відважних хлопців та дівчат вирішили піднятися на гору Говерла. Керували групою мандрівників Олександр Лишенко, керівник спортклубу «Стайер Атлон», та Дмитро Воробйов, тренер футбольної команди «Квадро». На шляху до своєї мети вони познайомились з надзвичайною флорою Прикарпаття. Нескінченні гірські річки вражали своїми бурхливими потоками. І ось нарешті піднялися. На горі Говерла височіє прапор України. Звідсіль відкривається неперевершений вид на прикарпатську місцевість. Та попереду первомайців чекали випробування на витримку. Дощі спричинили справжнє стихійне лихо. Івано-Франківська область потрапила в полон великої води. Та наших земляків природні витребеньки не злякали. Що може бути більш незвичним, ніж готування обіду під час повені?
Скажешь, когда пройдет.
Ты там честно начал три.
Я часы.
Вода тим часом великим потоком йшла на міста області. Поступово практично всі домівки були підтоплені. Знесло міст через гірську річку. Первомайці не залишили поза своєї уваги це природне дійство. Все знімали на відео. Тепер в домашній відеотеці буде не лише цікава подорож на Говерлу, але й пам'ять про велику повінь на Прикарпатті.